9 березня 2011 року в Одесі біля пам'ятника Тараса Шевченка, що знаходиться в одноіменному парку, націоналісти провели акцію до дня народження національного пророка. Вони розгорнули банери з цитатами Тараса Шевченка, читали вірші, скандували звичні гасла «Слава Україні! Героям слава! Слава Тарасу Шевченку! Степан Бандера наш герой» та інші.
Слава Україні! Героям слава! Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було чути, було видно, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Тарас Шевченко. Слава Україні!
Покласти квіти до пам'ятника в цей день також прийшли у супроводі священників з Московської церкви і представники міської влади – губернатор Одещини Матвійчук, мер Костусєв і голова облради Пундик. Під час проходження почесної варти представники неіснуючої партії Сталіна підняли над державними службовцями прапор з портретом Сталіна. Чиновники лише слегка посміхалися, а міліція дружньо встала на захист кількох маргіналів. На брифінгу, який стався відразу після покладання квітів, колишній викладач наукового комунізму, а нині міський голова Костусєв, вчергове згадав про статус української мови, підкресливши, що вона не потребує захисту міської влади, та образився на прохання процитувати рядки з Тараса Шевченка. Акція була завершена виконанням державного славня.